Так, здамо в оренду або й продамо у селі Майдан, біля лижного витягу, біля бази Чарівні озера, майновий комплекс. Це ми зараз в будинку на другому поверсі. Тут є три кімнати. Взагалі-то цей майновий комплекс, він розташований на великій ділянці в пів гектара землі. Навколо ліс сосновий. Тут є і винний погріб, який я вам покажу, і басейн відкритий, два санвузла, опалення каміни, а також кондиціонери. Каміни, які подають тепло по, всі, по всьому будинку. Це ми з вами попадаємо в таку шикарну вітальню, кухню. Тут є у нас кухня. Тут у нас ще один, одна кімнатка. Дуже якісний, дорогий паркет з горіхового дерева. Камін, самі бачите, з дуже класної кафелю австрійського. Тут у нас ще один санвузол. Ну що, йдемо подивимося на вулицю. Прибудинкова територія поділена на три зони. Тут є всього майже пів гектара землі. Є така, навіть важко назвати це словом альтанка, така відпочинкова зона. Тут маємо, яка ціна, <laughs> я вам потім озвучу. Ціну оренди озвучу в кінці, а ціна продажу то при особистій розмові тільки. Сюди є відеонагляд, охорона території по периметру. Будинок триста вісімдесят метрів. Ото, що ми з вами були. Так. Там є ліс сосновий, поруч база Чарівні озера і це є село Майдан. Оренда майнового комплексу. Зараз ми з вами ще оглянемо цокольний поверх. Тут є така альтаночка гарна. Тут є басейн. І навіть, шановне панство, погано трошки видно, ось басейн є двадцять метрів. Тут є винний погріб навіть. Ось цей будинок шикарний. Йдемо дивитися е, сауну. Вона знаходиться в цоколі. Будинок має два поверхи і цоколь. Це маємо цокольний поверх.
Тут також є свій санвузол. Тут котел, точніше, бойлер. Тут є камін, сауна, відро для поливу після сауни. Це оренда для компанії або для сім'ї, або можна розглянути і продажу. Ціна продажі договірна. Так, тут маємо перший рівень цієї ділянки. Ось є автоматичні ворота. Наскільки світло показує, можна побачити. Це може бути як такий, як заміський готельчик. Може бути як для сім'ї, для власного проживання. До речі, поруч тут зовсім рядом є е, лижний витяг. Зовсім поруч. Тут маємо такий мішаний ліс, сосни і берези. Так що, шановні друзі, звертайтеся. Ціна оренди п'ять тисяч доларів Сполучених Штатів, плюс комунальні послуги. Газу тут немає, тут є електрика, інверторні кондиціонери і плюс каміни з турбіною, які швидко і якісно зроблять тепло в цій оселі вашій, я надіюся. Вона буде ваша саме, тому що це тільки-тільки от ми зараз демонструємо широкому загалу. Люди це робили для себе, з любов'ю, дуже якісно і дорого. Все робилося. Ніякого тут немає фальшу. І все робилося з найкращих матеріалів. Металочерепичний дах. Будинок гарно утеплений і швидко нагрівається. Це така мангальна зона. Звертайтеся.